Коли вам нема чим зайнятися, значить, у нас тут на базі є яма. Ну, от така собі, звісно, треба свою машину подвинути, і тут така яма є. І що ми хочемо? Ми хочемо поігратися з вихлопною трубою. Попробувати її зняти, коротше. Ну, коротше, ми хочемо дещо попробувати. Звук ми пам'ятаємо до, він в мене є записаний, і потім ми запишемо після. Ну, якщо ми це сьогодні, звичайно, встигнемо зробити. Якщо ні, то будемо завтра доробляти. Або не будемо. Бо техогляд ми в Іспанію вже прийшли, нам пофіг. А вихлопну і так, і так треба. Е, надо повністю типу, міняти, а з нею можна поки що поігратися. Так що у когось там море, пляж. А у нас робоча обстановка в суботу-неділю. Чого? Тому що це вихідні, коли ми можемо приїхати на базу, щось робити, десь під'їхати і тому подобне. З понеділка по п'ятницю у нас робота. Значить, ми ще тут дійшли до такого висновочку, що нам треба поміняти три датчика на пневму. Машина якби вже вирівнялася, дякуючи калібровці. І є ще два моменти, які ми знайшли, які теж треба виправити. Так що пізніше ми будемо заїжджати масла, фільтра міняти. До цього моменту ми закажемо запчастини, і якраз вона поїде. Я люблю все зараз і все в комплексі е, міняти, а не оце по одній штучці.